Вітаємо!
Мене звати Ада Ляхоцька. Я лікар-кардіолог, доцент кафедри Національного медичного університету імені Богомольця. Разом із освітньою платформою Medvoice ми запрошуємо вас на курс CardioNews’22 «Протипухлинна терапія у фокусі кардіолога», який пройде онлайн 14 грудня.
Мене звати Карпенко Олена, я лікар-терапевт, завідувач відділення Київської міської клінічної лікарні номер 1. І в моїй лекції ми розберемо з вами динаміку серцево-судинного ризику протягом першого року протипухлинного лікування. Дізнаємося, які ж групи препаратів є найбільш серцево-судинно-токсичними, та зрозуміємо, що чекає лікаря та пацієнта при достроковому спостереженні за онкологічним хворим.
А також розглянемо профілактику та моніторинг серцево-судинних ускладнень під час проведення протипухлинної терапії, а саме при антрацикліновій хіміотерапії, рекомендації щодо ехокардіографічного дослідження, визначення серцевих біомаркерів, також при онкологічних захворюваннях молочної залози, множинної мієломи та інгібіторів застосування ендотеліального фактору росту судин.
Чекаємо на вас!